Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Вітаю, мої маленькі друзі! Їжачок-хитрячок запрошує нас в цікаву подорож до осіннього лісу. Який же красивий осінній ліс! Навколо все жовте, червоне та помаранчеве. Дерева вдяглися в свої найяскравіше вбрання. Ось стоїть великий клен. Його листя схоже на долоньки. Воно зараз червоне, жовте та дуже яскраве. А поруч струнка берізка. Вона ніби золота принцеса. Її тоненьке листя стало жовтим, як сонечко. Трохи далі розташувався дуб. Він сильний, могутній. Листя на дубі стало коричневим. Воно тримається на гілках міцно і не хоче опадати. Їжачок-хитрячок пропонує нам зіграти в гру, з якого дерева листочок. Погляньте уважно, з якого дерева листок? З дуба. Дубовий листок. А цей? З берези. Березовий листок. А ось листочок з клена, кленовий. Мандруймо далі лісом. А поки йдемо, повторюйте разом зі мною чистомовку. Ай, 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 парасольку пошукай. Лє, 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 дощик лє та лє. Ру, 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 я грибочки зберу. Де, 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 осінь тихо йде. Їжачок-хитрячок привів нас до старої сосни. З гілки на гілку стрибає руденька білочка. Вона дуже зайнята, готується до зими. Збирає горішки та шишки і ховає їх у дуплі. На маленькому пеньочку виросла ціла сімейка грибів. Одні великі, в коричневих шапочках, інші маленькі, тоненькі.
У лісі багато їжі восени.
Похвалився їжачок.
Я сам собі шукаю черв'ячків та жучків, щоб стати товстеньким і заснути.
Коли прийдуть великі холоди. Наша цікава подорож до осіннього лісу разом з їжачком-хитрячком завершується. Ми побачили, як чудово стало навколо. Дерева вбралися в жовтий, червоний та помаранчевий одяг. А під ногами шелестить різнокольорове листя, дубове, кленове, березове. Та згадали, що в лісі живуть білочка та їжачок, які готуються до зими. Тож осінь ще даруватиме нам свою красу, а ми милуватимемося нею.